Привіт, друзі! На ремонті в нас Lenovo, якому виповнилось лише два роки. Маємо тут вирвану праву петлю, але вирвану не по вині клієнта, а по халатності виробника. Бо, як ви знаєте, нову техніку тепер роблять не на совість, а для викачування коштів споживача. Пластик неякісний, а петля затягнута туго. Тому це дуже типова поломка цих моделей, та й не тільки. А що ви хочете від пристрою, в якому термін придатності чотири роки? Рік гарантії минув, а далі проблеми вже ваші. Я переконаний, що навіть якби це сталося до завершення гарантії, то все одно власник би робив ноут за власні кошти. Ну, бо це фактично пошкодження корпусу, що не відноситься до гарантійного випадку. Поки виробники халтурять, ми будемо це все діло розбирати, щоб дістатись до петель та повністю зняти екран, бо без цього до кріплення не добратись ніяк. Сама розборка не складна, відкрутили десяток гвинтиків і шукаємо, чим би зняти нижню кришку. Що ми найперше робимо після того, як добрались до нутрощів ноутбука? Правильно, відключаємо батарею. Тільки після цього можна вже проводити подальші якісь маніпуляції. Петлі відкрутили та акуратно відігнули. Та не забуваємо відключити шлейф матриці і кабелі, які йдуть до Wi-Fi антени. Тепер доля екрану в наших руках. Планку, що закриває петлі, відщолкуємо вліво і відкручуємо гвинтики, які тримають рамку корпусу. Дуже акуратно її знімаємо, бо екран тонкий і пошкодити його досить легко. Як бачите, вирвало всі три гайки і вони залишились на петлі. Сам процес відновлення показувати тут я не буду, щоб не затягувати відео, але якщо треба, напишете в коментарях, тоді зніму окремо. Покажу лише етапи відновлення. Так у нас було. Це вже гайки трошки втоплені в корпус, підготовлені до клею. Далі етап вже безпосередньо з клеєм. Ну і кінцевий результат. І як бачите, я все ж таки перестрахувався та зняв матрицю, щоб не пошкодити, коли відчищав залишки клею. Зато петля тепер тримається мертво. Ну і за рахунок того, що гайки трошки втоплені нижче, я дав трохи довші болти. Можете порівняти самі. Справа рідний болтик, в якого шляпка тонша приблизно в два рази, ніж той, що я закрутив. Тому шляпки нерідних болтів прийшлось підшліфувати до такої самої товщини. Інакше не сяде рамка матриці. Окрема вдячність виробникам за гонитву товщини ноутбуків. Розібрати ноутбук і не провести профілактику системи охолодження – то є великий гріх.
Тому швиденько відкрутили вентилятор, радіатор, то все діло почистили і намазюкали нову термопасту. А тепер пару слів про материнську плату. Все, що можна тут апгрейднути самостійно, це лише поставити більший S S D накопичувач. Бо процесор, ясна річ, запаяний і, на жаль, оперативна пам'ять теж. Вона схована під плівкою недалеко проца. Ось такі реалії сучасної техніки. За кадром то все збираємо і тішимось кінцевим результатом. Ну і забув вам показати, що крім ремонту кріплення, я ще послабив самі петлі, щоб запобігти подальшої поломки корпусу. На цьому ремонт закінчено. Не забудьте, будь ласка, підписатись та поставити вподобайку під відео. Дякую всім за перегляд.